Активну ситуацію на інших вітинках східного фронту ми дізнаємося від Олега Калашнікова, пресофіцер 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Наживо вже з нами. Я вас вітаю, пане Романе. Слава Україні. Героям, слава почнемо з невтішніх новин. Четверо місцевих жителів у Торецьку та сусідньому селищі Зарічному загинули від обстрілу росіян напередодні. розкажіть нам, що це було за озброєння, яке застосували росіяни, і яка нині ситуація, от в районі міста на сьогодні на Торецькому напрямку, саме там, де безпосередньо ця англомерація, ворог застосовує. Це керовані авіаційні бомби, фукасні авіаційні бомби, які не керовані, також артилерійські системи РСЗВ і ствольна артилерія, тобто ураження мирної інфраструктури та безпосередньо. Е Постраждали люди саме від цих видів озброєння, тому все ж таки турецький напрямок є на сьогодні пріоритетним на першому місці за кількістю штурмів. А так це у нас покровський напрямок, на другому місці турецький і на третьому часі в якщо брати Краматорський напрямок, взагалі хочу уточнити тоді: все ж таки ще за турецька, яке за чисельністю є угруповання росіян, зосереджене саме в районі цього міста. Сказати достеменно не можу однак, там зараз перебуває безпосередні ті, які здійснюють активні такі дії. Це буде не менше 20 тисяч. І от пройдемося по мапі проекту Нью-Йорк, Залізне і Північне, що поблизу Турецька. Судячи з даних проекту Deep State, Росіянам вдалося просунутися, наскільки інтенсивними є атаки, там яку тактику застосовують окупанти, і чи можете ви підтвердити інформацію, в яких населених пунктах Росіяни вже є? Ну щодо почну з останнього вашого питання: де вони є, де не Це Давайте будемо дивитися за зведенням генштабу. А щодо е їхніх штурмів, скажу так, вони дійсно задіяли досить такі серйозні сили. Штурми відбуваються. Не тільки пі піхотними підрозділами, також є і підтримка механізованих. Буквально ось наці е на цих на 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 вихідних ми спостерігали е атаку, де було залучено 12 видів броньованої техніки. Із них біля 10 було ураження. Також було там і уражено біля 68 окупантів, які намагалися е штурмувати. Тобто і на сьогодні, якщо брати по кількості атакуючих дій на цьому напрямку, то день на день не доводиться, але я б сказав так: від 30 до 40 на добу. Ну, звичайно, якщо брати покровський напрямок, то там це більше. Там так від 40 до 60%. Тобто, дуже таке дуже таке значний тиск саме на турецьк, саме на його околиці. Тобто, ворог все ж таки хоче здобути якісь переваги у фронті, вирівняти дещо фронт для себе, для того, щоб турецькі речі, вони пов'язані взагалі з, з повним відтінком нашого фронту на Краматорському. Тобто, це свого роду захід у фланг часів яру. Аналізуючи ситуацію останніх двох тижнів від військовослужбовців з інших напрямків, ми дізнавалися, що на певних вон, росіяни відмовилися від застосування бронетехніки. Тут ви кажете, на турецькому напрямку вони застосовують от цей штурм механізований. Такий самий механізований штурм. Вони майже вже місяць тому намагалися здійснити на вугледарському напрямку поразка. А а скажіть, а завдяки якому озброєнню вдається відбувати відбивати от такі потужні штурми? Ну на сьогодні досить такий значний е, свій внесок вносять це мінометні системи. Мінометні системи, які на є на озброєнні наших механізованих бригад, вони наносять дуже значний е, значні втрати ворогу. Також е, е, значний вклад робить і фіпіві дрони, фіпіві зі скідами, які зупиняють безпосередньо як піхоту. Так і бронетехніку не треба забувати і про протитанкові засоби ураження, які також застосовуються нашими е, захисниками. Ну і звичайно, як би там не було, але бог війни, артилерія, вона також вносить свій вклад е, в е, зупинку будь-яких ворожих штурмів. в... Е, до достаємо його логістику, тобто е, артилерія продовжує відігравати ключову роль в сьогоднішніх бойових діях логістика. От е, що можете про неї розповісти? Тому що я так розумію, що і аеророзвідка взаємопов'язана з артилерією е, і гарантує ту влучність е, нашим богам війни. А е, е, чи підтягують вони бронетехніку? Чи бачите ви рухи навпаки в зв'язку з подіями на Курщині в інший бік відтягування цих сил? Так, вони й роблять внутрішні такі внутрішні позиційні переміщення. Ми це час від часу спостерігаємо, хоча вони намагаються їх приховувати. Бронетехніки на деяких напрямках вони застосовують. А от, наприклад наприклад, такі напрямки часів'ярів, часів яр на сьогодні майже так місяць. Вже ми бачимо, що саме бронетехніку вони тут якраз бережуть. Тут більше такі піхотні штурми відбуваються. Звичайно, якщо ми її виявляємо, ми її знищуємо. Якщо казати з чи відтягуються підрозділи з Краматорського напрямку, то на сьогодні такої достовірної інформації я не маю. Я б так сказав, що цей наш напрямок для них залишається пріоритетним, і якщо деякі підрозділи звідси входять, то на посилення той же Курський напрямок, то це так найбільше батальйонів. Тому що все ж таки вони хочуть вийти на кордони Донецька-Луганської області, те, що і попередньо під початком їхнього СВО, і було задекларовано їхнім президентом. Прорватися до часу яру, я так розумію, їм заважає Сіверський Донець, який просто перекриває їм прохід. Цю фортецю вони ніяк не можуть взяти. Ви вже згадали часів яр, Бахмут. От напередодні пресофіцер 24 ї бригади Андрій Полухін відзначив зниження кількості авіаційних ударів по місту. Можете пояснити з чим це пов'язано? Якщо брати безпосередньо за часів, яр це дійсно це правда. Ми можемо спостерігати. От буквально в цьому місяці зменшення кількість використання кабів саме на цій ділянці фронту. Воно кількість використання кабів спершу перемістилась саме на турецьке, саме на турецьку агломерацію. Ми там бачили різке таке збільшення їх використання. Потім, буквально теж в цьому місці, ми бачили зменшення кількості штурмів однак вони Зменшивши кількість штурмів, збільшили кількість використання кабів. Але коли відкрився у росіян ще один напрямок, це Курський напрямок, то кількість кабів почала зміщатися саме туди. Вони там почали використовувати цей вид озброєння. І виходить, що на нашому напрямку, на Краматорському, їхнє використання дещо зменшилось. А якою є інтенсивність у цих наземних атак, і чи вдається нашим силам оборони вибивати російські підрозділи? Зокрема, про це пишуть в інституті вивчення війни, що військовим сил оборони вдалося просунутися. Ворог посилює посилює свої штурмові атаки, але наскільки це у нього є можливість, наскільки у нього вистачає ресурсу? Тому ми можемо бачити, що в один день там допустимо часів, як візьмемо, в один день кількість їх штурмів від два від 10 до 16 може бути в інший день біля 5. Тобто, це залежить, як вони сформуються ударні групи. і до того ж треба зазначити, що штурми вони безперервні. Вони е, йдуть хвиля за хвилю. Вони намагаються нас. Просто виснажувати, і дійсно, оцей цей канал, який є, він їх це наш рубіж, своєрідний рубіж, за який вони не можуть перейти. Те, що вони там перескакують 98-ї представники, повітря десятий брати роблять відосики, То ті, хто зробив відосики, там і залишаються на правому березі. Тобто сказати, що вони закріпилися, це було б неправдою. От коли і... ви розповідали про їхню тактику, я згадала, що отак, от хвилями, е малими групами, які замінювали одну одна одну, як е такий короткий марафон, діяли в вагнерівці. Ви напередодні казали, що росіяни саме на час яр е скерували спецпризначенців. Розкажіть докладніше. Так, дійсно, це вагнерівців. Вона, Вони її перейняли, і вони її використовують на нашому напрямку. Ну, за спецпризначенців. Щось я не пам'ятаю, щоб я казав, щоб їх перекинули. Я казав за те, що спецпризначенці тут продовжують діяти. Ми продовжуємо бачити їх роботу. Свій час тут був їх. Батальйон «Ахмат», але це був батальйон не з чистих чеченців. Це був такий мікс зібраний ті ж самі вагнерівці, чи самі інші представники з інших формувань, які під цією назвою тут діяли. Спіспечна у нас на нашому напрямку. Є вони. Професіонали вони діють досить такі професійно. Ми їх також виявляємо, ведемо з ними бої. Тобто, я би так сказав, що у них на нашому напрямку представлені ну майже всі роди військ, які тільки у них є. І тут є і ті, які тільки мобілізовані і не мають досвіду. І є ті, які вже я би так сказав вовки війни. Пане Олеже, я вам дуже вдячна за таку розлогу і детальну розповідь. Це був Олег Калашніков, пресофіцер 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича.